Привіт, привіт, народ! Знаю, дивляться мене старі майстри, молоді майстри шарощі. Таке ЧП. От мотоцикла достали з-за кромів, пообганяли з нього павуки. І десь от після Пасхи має приїхати чоловічок дивитися на нього. А в нас запара. Не повірите, яка запара. Не включається жодна передача. Вообще, блін. Получається, він завжди на нейтральній. Вот. І знаєте, в чому причина? Причину ми знайшли. Бачите, какака. Ми то називаємо всявся. Всявся чого? Набралося чогось в моторі. <clears throat> Ну, то не чогось, а куди воно могло набратися в коробку, не знаю. Ну, коротше, в коробці було масло. От. Ой, блін, масло, якби то було масло. Масло з водою. І вона чуть-чуть приржавіла. Чуть-чуть того мотоцикла років 3. Да, де 3-3,5 ніхто не зачіпав. І от мотор корбається, крутиться, бачите, он, яке ржаве масло йде. Ми масло те зіляли з водою, ото воно потекло, заляли якогось такого переробу свіжого, <laughs> свіжого переробу, ну да, щоб трошки ще ним покорбати. І нічого не включає. Ну, все. От. От така фігня. Десь там, я забув, яка там будова коробки. Десь, видно, прихватило ржавчиною валіка того, що має. Як ж то воно там спрацьовує, я не можу пригадати. Коротше, от така морочка невеличка. Маємо. Деня драє того дракона старого. Глубається, він таке любить отого. Я тобі, блін, не глубався, а він то любить глубатися, ото вичищати, хай чистить. І отаке во. І мотоцикл ніби непоганий. Ну і як загнати, хоча б одну передачу загнати, то вже воно, певне, там розворушилося би. Ой, такі во. Ну, звичайні замороки.